Салют, вікінги, новий день і в мене чудові новини, тому що два тижні вага моя стояла. А от я добавив одну штучку. І наша вага пішла вже плюс один кілограм. Далі ще я буду додавати, буде більше більше. Сьогодні у нас по плану. Це зараз ми починаємо дивитись відоси, тому що за TikTok, що як, що щось заходить, щось не заходить. Тому що я зараз буду піднімати свій TikTok, TikTok. І потім підемо копати окопи. Ну не окопи, але ви побачите. А, ще ще закидаємо вітамінчики. Не забуваємо все, головні фішки записувати в блокнот. Тому сьогодні буде важкий день, сьогодні цілий день будемо копати. Побачите.
В Тіктоці. Чому він найбільший друзі? Ну, алгоритм TikTok, я це завжди говорю, говорити, це найсучасніший і найдосконаліший організм на планеті.
Так, ще я заказав щось чудове, яке я хотів заказати давно ще. Відкладав, відкладав, ще на службі хотів заказати. Ну дав собі слово, коли підслужу, вийду і закажу. Тому от я заказав день-два і будуть вже відсилати. Я вам покажу це. Хто підписаний на мене в інсті, тот знає, тому ссылка внизу. І ви теж будете знати, що там. Так, ми вже на нашому місці злочину. Оце ми будемо копати, чистити. Там ще непогано, бо тут чистили, але треба ще дочищати. Ну там далі. Я ще сам покажу, що там далі. Йдемо сюди, і тут починається вода. <laughs> Як я буду в воді копати в болоті? Тут тупо вже у нас. Бля. І все, далі там вода, там ніяк. Тому ми починаємо, я одівся по-домашньому. Спеціально для цього, для цього. Взяв одяг такий. Тому я починаю. А ви будете дивитись. От до цього моменту. Звідти сюди покопаємо. Бо далі тут починається вода. А в воді ми копати не будемо. Тому що як в воді копати? А потім будемо йти займатися, тому що у нас сьогодні сісі качаємо.
Fight. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasy Bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Ще часто сижу і думаю, є люди, які ведуть свій блог, ведуть свій канал і показують тільки, коли вони чистенькі, коли вони такі біленькі, нова зачіска, туди-сюди, постійно десь на тусовках, постійно відпочивають, постійно це, постійно то. І підписники дивляться, думають, мені би так жити, він тільки відпочиває, постійно одягнений, чудово. А ми показуємо все, як є, ми показуємо, що так це все легко. Щоб чогось добитись, ми повинні пахати кожен день. Тому мені не стидно показати оце, не стидно показати це, це і те, як я копаю. Тому що я хочу, щоб ви знали, що нічого в цьому світі легко у вас не буде. І якщо хочете чогось добитись, у вас повинна бути дисципліна, і ви повинні пахати. Тому іду я далі копати. Тут я не знаю, як тут копати. Тут спочатку покосити, тут навіть не видно яму. Вона отак іде, її тупо не видно тут. От там, десь, десь там я копаю. І тут во не видно. Так, на сьогодні закінчимо. Ось так у нас вийшло. Ось тут ми почали. Ось так покопали, сьогодні вже копати далі не будемо. Тому що тут починається болото, а там уже вода. Опа! Тому зараз летим в дім. Сидимо минут двадцять, відпочиваємо і будемо йти займатися. Тому що, щоб піти в душ після того, як позаймаюся, а не от зараз йти в душ, і потім опять йти в душ після того, як позаймаюся, якщо двадцять минут сидимо і летим в душ. Ой, кажу в душ, займатися. Заняття я відставив на пізніше, тому що голодний був, а на пустий желудок займатися таке собі. То я от поїв зараз і взяв пса погуляти, у мене ще один пес є, йому вже сімнадцять, дідо Джек, він вже сліпий на відсотку так сімдесят. Інколи вже ноги відказують. Я знаю, що багато хто скаже, та усипиться, що пес не мучився. Ну, я думаю, коли він захоче, то він сам піде. Щас вам покажу цього діда. Джек! Джек, іди сюди! Він же не чує. Джек! Да, він глухий. Іди сюди. Іди. Дивіться. Тихо. Ось такий дід.
Ну що, ми вже в залі. Хочу сказати, що зараз дванадцять один. Обід, а в нас вже стільки багато всього було. І накопались вже, і нагулялись. Я ще на відео не знімав, я там ще одну штуку чи не уміняв. І от дванадцять один ми вже й поїли, ми снідали вже, вже й обідали. І зараз і ще позаймаємося. І дві години дня всі місії, які були на сьогодні, ми виконали. І там вже можна буде займатися далі. Людям писати, шукати нові ідеї писати. Бля, тут тип на велику впав. Так все чітко, ще один мужичок їхав, впав на велику, бо випивший був і валявся тут. Тому не вживайте, хлопці, це погано, а ми йдемо качатися. Все, на цьому моменті ми закінчимо наш, наш відос. Я хотів сказати, який би у вас не був тяжкий день, скільки би у вас не було задач, ви думаєте, ага, до обіду я це, до обіду я був там, там, вже обід я вже вставший, який займатися. Ваша головна цель, якщо ви хочете побудувати тіло, ваша головна цель – це позайматися. А от після все остальне, якщо вам буде удобніше, то ви вставайте і займайтеся, а потім вже виконуйте всі остальні задачі. Тому всім дякую, що дивились. Дальше більше.